У Новогуйвинській громаді планують провести громадські слухання щодо закриття трьох навчальних закладів громади у селах Озерянка, Рудня Городище та Пряжів. Двоє дітей Наталії Виноградової навчаються у Пряжівській гімназії. Ще одна дитина наступного року йтиме до першого класу. Жінка каже, їздити до іншої школи у Новогуйвинськ чи Сінгури буде незручно як для батьків, так і їх дітей. Під час зборів села місцеві жителі ухвалили рішення про те, аби їх школу не закривали.
У нас дуже добрі ці вчителі. Навчають у нас десять дітей до десяти, навіть теж є такі класи діточок. Вчителі дуже їх навчають, дуже добрі, все. Нормальна школа, нормальні вчителі, є всі умови. І кухня, і туалет, все дуже сучасне.
Нині у Пряжівській гімназії вчиться шістдесят сім дітей. У навчальному закладі побудували укриття. Всі умови для навчання дітей є, говорить директорка закладу.
Транспорт, все-таки автобус, не завжди це все підходить дітям, батькам, а діти в школі, яка знаходиться в селі, і коли село, і коли є заклад в селі, то живе село, і батьки надіються на майбутнє.
У гімназії, що знаходиться у селі Рудня Городище, про проєкт рішення селищної ради щодо проведення громадських слухань дізнались із соціальних мереж. Нині у навчальному закладі вчаться діти не лише із Рудні, а й трьох сусідніх сіл. Директорка каже, перш ніж говорити про закриття шкіл, варто вирішити питання підвозу дітей до інших навчальних закладів, адже шкільних автобусів для підвозу школярів до, наприклад, Троянова немає.
Коли почалася двадцять четвертого лютого війна повномасштабна, наш шкільний автобус, який обслуговував нашу, нашу територію, було забрано на З С У. Пройшло два роки майже, і селищна рада не спромоглася нам закупити новий шкільний автобус. І на даний момент автобус, який надали нам тимчасове користування, він морально застарілий. І ми його ремонтуємо і намагаємося вже виїжджати. З завтрашнього дня буде підвезення, але це тимчасово.
Учні Озерянківської гімназії нині навчаються у приміщенні колишньої сільської ради, оскільки у приміщенні їх навчального закладу немає укриття. Син Наталії Леонової має інвалідність та вчиться у інклюзивному класі. Жінка каже, переїзд до іншої школи буде стресом для її сина. Додає, хлопець не зможе швидко адаптуватись до нових однокласників та вчителів.
Вчителі знайшли спільну мову з дитиною, допомагають, дитина розвивається, хоче йти. А так нове середовище дуже важко буде їй знову вкинути. Дитина зразу е, з особливостями, вона лякається нових людей, нового приміщення, ну, середовища. Це дуже важко.
Директор гімназії каже, у навчальному закладі працює двадцять людей. Після закриття школи більшість з них втратять роботу.
Куди їх, куди їм дітись? Ну, якби обіцяють, що це буде трудовлаштування, ну а де трудовлаштується? Зрозуміло, що, що на всіх місць не хватить. Хтось до пенсії рік, два.
Ну і в цілому тут ж кусок хліба заробляється. Люди, люди пішли вчитись, люди пішли на роботу. Робота постійна, і ясно, що це вноситься, ну, скажімо так, біда в сім'ю.
Начальниця відділу освіти Новогуйвинської селищної ради каже, що на утримання одного учня у цих трьох гімназіях витрачається вдвічі або майже втричі більше грошей, аніж у Новогуйвинському чи Сінгурівському ліцеях. Освітньої субвенції з державного бюджету для виплати зарплат вчителям не вистачає, каже Валентина Слінчук.
Стаття тридцять друга Закону України про повну загальну середню освіту, пункт два, там в разі ліквідації відбувається в сільській місцевості лише після річного громадського обговорення. І то, якщо там вісімдесят відсотків батьків заявлять про те, що їх влаштовує все те, що там є в цій школі, і щоб діти навчалися, відповідно, ніхто ці школи не буде ліквідовувати. Тоді постане просто інше питання, як ми будемо їх утримувати. Да.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини.